Гданськ. Топ шість пляжів польського курорту. ПляжЄлітково вважається одним із найкрасивіших пляжів у Гданську. Характеризується красивим піщаним берегом і мальовничим краєвидом на Гданську затоку. ПляжБжезно. Поруч із пляжем розташовані широкі пішохідні та велосипедні доріжки. А також є красивий природний ПаркРональдаРейгана. Також у Бжезно є пристань з неймовірним краєвидом і безкоштовним відвідуванням. ПляжСобешево – це спокійний пляж, розташований у передмісті Гданська, відомий своїм чудовим краєвидом на БалтійськеМоре. ПляжГуркиЗахідні – один з найкрасивіших пляжів, де тиша та гарні краєвиди. Розташований серед приморського лісу, що створює атмосферу затишку та оздоровлення. Поблизу знаходиться нудистський пляж. ПляжСтоги – відомий пляж, розташований у Тригородському районі Гданська. Славиться чистою водою, вражаючими краєвидами на гавань і великими піщаними просторами. ПляжЯнтар – місце, де можна насолоджуватися чистим морем і золотистими пляжами.